Бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я.
Слухаю. Доброго дня. Так, я буду в офісі годинка десь третя-четверта.
Постійні дзвінки, зустрічі з бійцями та небайдужими, які готові віддати незнайомим хлопцям частину своєї зарплати чи пенсії, аби придбати, приміром, такі звичні на перший погляд мед та варення, які нагадують хлопцям про дім, про смачний сніданок з рідними. Це робота без вихідних. Вона не розпочинається о 9 ранку і не завершується о 6 вечора. Якщо ти став на шлях волонтера, то вже в першу секунду звів до мінімуму свій час з рідними та друзями. Навіть у миті, коли залишаєшся наодинці, тебе не покидають думки, що я ще можу зробити для хлопців, аби їм було легше, аби вони не відчували себе покинутими. Кожному волонтеру доля готує свій час та місце, з якого відкриває нове життя. Для Оксани Медвідь все розпочалось тут, під пильним поглядом Тараса Шевченка.
В неділю просто я прийшла як звичайний учасник Євромайдану і зустріла тут своїх знайомів з організації, які говорять, що от ми зараз йдемо в обласну раду, тому що хочемо сьогодні відправляти перший автобус на Євромайдан. Я кажу, ну тоді я з вами, <laughs> як без мене.
Її мобілізація добра розпочалась з Майдану. Внутрішня революція не дозволила миритись з обставинами та змусила стати великою краплею у морі. У щілинки вільного часу Оксана зливалась з майданівською спільнотою. Тут відчувала себе як вдома. Всі хвилювання та страх, які виникали від перегляду телевізійних новин, тут перетворювались на мізерні друзочки.
Ця атмосфера насправді збереглася, так закарбувалася в голові, де всі дружні, де всі посміхаються, де всі спільно щось роблять. Одні роблять чай, одні далі добуть там цю бруківку, інші, бачу, заготовляють цю горючу суміш.
Тоді чи не щоночі усі готувалися до розгону. Ніхто навіть не міг подумати, що через кілька місяців розпочнеться справжня війна. Безкомпромісна боротьба за життя, за свободу, за честь. Коли перші мобілізовані поїхали на схід, Оксана не рахувала годин для сну та перепочинку. Вона з усіх сил намагалася організувати роботу так, щоб зібрати все необхідне для хлопців. Двічі на місяць центр забезпечення зі Львова відправляв на передову машини, заповнені речима першої необхідності, ліками та продуктами. Під час однієї з таких поїздок ювілейної 10-ї Оксана Медвідь не втрималась і сама поїхала відвідати бійців.
Я знала, що їй не буде там страшно, це 100%. Ось, ну коли я побачила фотографію, що вона стріляє з мухи, там вони їздили, спілкувалися з хлопцями по окопах.
Під час тієї поїздки були у Сватово, Старобільську. Хоча до гарячих точок ще кілька годин їзди, небезпека чатувала не за одною горою, про поїздку близьким Оксана розповісти так і не змогла.
Було важко брехати, чесно, по правді, тому що мама душею десь відчувала, та? Вона часто до мене дзвонила, хоча вона насправді часто до мене дзвонить. Тобто ми там з нею можемо спілкуватися зранку ввечері, якщо я кудись виїжджаю. Але не кожен день періодичністю годину. Тобто вона нібито вірила, але і десь всередині, напевно, щось її там хвилювало.
Ця перша поїздка на схід лише привідкрила віконечко до реальних подій на передовій. Тому як тільки повернулась, почала готуватись до наступних відвідин. Цього разу підготували для хлопців вертеп, разом заколядували в окопах.
Найбільше мене здивувало, коли ми були в Сватово, це насправді не є такий передок, як говорять там на сході хлопці. Це більше таке спокійне місце. Але їхній командир, 30 років військовий, коли закінчилася весь вертеп, ми заколядували. І зазвичай солдати говорили там якесь слово до нас, там, з вдячністю, з подякою. Він вийшов і зміг сказати два слова: «Дякую вам». І почав плакати.
У такі миті усвідомлюєш, що твоя робота не даремна, розповідає волонтерка.
Вони раділи тому станку для бриття. Ну, таке враження, ну, якби це було, ну, не знаю, автомат їм унікальний дали.
Коли привезли коляду та пакунки від львів'ян до Кримського, волонтерам довелося побувати за півкроку до обстрілів. Тоді бійці зробили усе можливе, аби вони не відчули ані миті страху.
Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні ворогів ніколи.
Коли ми виїхали за декілька кілометрів від Кримського, наші хлопці, з якими ми були, призналися, що вже почався обстріл. І вони переживали, що ми не попали під цей обстріл.
Ця поїздка сповнила гордістю за те, що нашу країну є кому боронити. За кожного викладача, студента, лікаря, юриста, за кожного, хто стоїть на лінії фронту і робить сміливо кроки вперед. Ця поїздка додала волонтерам сили боротись далі, водночас похитнула в найнеочікуванішу мить.
Стоячи в поїзді, Ми до нас задзвонили і повідомили, що Тарас, хлопець, якого ми були в Станиці Луганській день перед тим, його бив снайпер.
Вже сьогодні, переживши не одну втрату, пані Оксана розповідає, такі новини пригнічують, хочеться залишитись наодинці і просто помовчати. Але все ж доводиться збирати усю волю в кулак і продовжувати боротись. Боротись за життя кожного бійця, який з усіх сил намагається повернути нам мирне небо.
Ви ще знаєте, скільки ви там будете часу? Місяць як мінімум. Добре, хлопці, тримайтеся. Якщо щось вам буде потрібно, дзвоніть. Як буде ротація, приходьте в гості. Обов'язково. Добре, все, щасливо.